Запорізька гімназія номер чотири пропонує вам сьогодні приготувати українську страву голубці. Для цього нам буде потрібно фарш, відварений рис, засмажка, відварені листя капусти та приправи за смаком. І маленька помічничка. Ретельно це все перемішуємо. Беремо листочок капусти та згортаємо наші голубці. Кладемо це все в каструльку, заливаємо томатом і засмажкою. Тушкуємо тридцять хвилин та смакуємо. Смачного!